Взагалі, от багато людей повиїжджало.
Під час приходу руського миру в село Бобровий Кут, що на Херсонщині, подружжю Олексію та Лідії довелося виїжджати, адже знаходитися там було надто небезпечно. Лише іноді навідували свою хату. Згадують, окупанти заходили в чужі помешкання і вигрібали звідти просто все.
Мене тут родственниця живе, то вона розказувала, що вони тут робили. Дуже страшно було вийти на вулицю, тому що це все не так подивишся, не так все. Заходили в хати, в кого немає, не було, будинок був без присмотру, все оттуда виносилося, забиралося. Вплоть не тільки все, ну, повністю оставляли голі стіни. То, що стіни оставляли, а то, що ще й підпалювали, спалювали це все.
Пані Лідія зізнається, в день звільнення села плакала від щастя. Втім, повернення додому виявилося болісним. Будинок подружжя постраждав двічі, обидва рази через дії російських окупантів. Від ворожих обстрілів з будинку геть знесло черепицю, не вціліло жодної шибки і скрізь мокрі стіни. Від підриву Каховської ГЕС будівлю добряче підтопило, так як вона знаходилась у найнижчій точці села.
Так як 8 місяців окупації ми сюди не приїжджали, і от коли ми приїхали, то тут взагалі воно ж затікало все. І вся стіна вся зруйнована була. Це просто, просто жах якийсь був.
Я приїхав, рами лежали, вікна лежали, от це все лежало на подвір'ї.
То, що все зруйновано, так і ще нас затопило повністю. І в будинку, і в кухні, от там от, метр 10 от у нас води було.
Про ініціативу відбудови сіл Херсонщини родина чула, але якось не вірилось, що їх дім хтось безкоштовно приведе до ладу. Аж поки на подвір'я не з'явилися будівельники з проєкту «Пліч-о-пліч». Наразі хату просто не впізнати. Новий утеплений дах, замінені вікна і двері, приведений до ладу фасад. Пан Олексій неабияк вдячний усім причетним за допомогу.
Тут багато роботи зроблено. Десь неділі, це не тільки десь неділі дві працювали з кришею, покраска, штукатурка, це все теж десь, мабуть, днів 5 чи 6 люди працювали. Ну, люди вертаються. Я думаю, якби не ця програма, я б з міста сюди б теж не те саме приїхав. Так я тут. Дуже вдячний.
Життя налагоджується, господар завзято порається по господарству, а його дружина пишається заготовленими на зиму закрутками. Нагадаємо, аби допомогти деокупованим населеним пунктам Херсонщини, об'єдналися 15 областей України. Дніпропетровщина серед них.